Мала зона у грі Stalker два – це самий початок шляху та пригод. Але вже тут, на початку, зона потурбувалась про те, щоб сталкеру-новачку було чим зайнятись і що пошукати. Вітаю всіх сталкерів зони! З вами Гріф, і в цьому відео я покажу вам, які артефакти ви зможете здобути на території малої зони, де їх можна знайти і як їх дістати. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. Перший в нашому спискові – це дивний м'яч. Один з легендарних видозмінених предметів, про який у багаті розповідають сталкери. Цей предмет був колись дитячим м'ячем. Тепер це артефакт, який підвищує кулестійкість своєму господарю. Здобути його можна в болоті на схід від села Залісся, де розташувалась архіаномалія гравітаційної породи. Щоб дістати його, треба добряче постаратись. Аномалія дихає. Коли вона робить видих, вам потрібно, ховаючись за великі об'єкти, дістатись до медицинського уазу. Саме коло нього знаходиться цей артефакт. Підібравши його, виходьте таким самим способом. Наступне місце, де ми побуваємо, носить назву Магнітна печера. Знаходиться південніше села Залісся. Внутрі печери є велика кількість аномалій вогняної групи. Артефакти, які народжують дані аномалії, з'являються тут рандомно. Тобто, тут може з'явитися рандомний арт вогняної групи. У мене, наприклад, з'явилось черево. Це поширений артефакт, який покращує загоєння ран та трошки збільшує переносиму вагу. Проте є радіоактивним артом. Слідуюче місце на мапі, де ми побуваємо, це східний ка пе пе, а точніше південна його частина. Тут ви знайдете труп сталкера, коло якого теж валятиметься рандомний арт. Мені випала слюда. Це дуже поширений артефакт, проте має лише позитивні властивості, а саме зменшує вплив радіації на носія. Далі нас чекатиме локація Млин. Нас цікавить будинок на півночі селища. Саме в ньому є вхід в печеру, де ми знайдемо слідуючий арт. Але щоб дістатись до нього, спочатку нам потрібно буде заспокоїти кровососа. Тільки після цього в скупченні кислотних аномалій ми дістанемо артефакт Цвіль. До речі, Косий видає квест на цей арт, змовчуючи про те, що в печері мешкає кровосос. Тому віддавати йому арт чи ні – ваш вибір. При носінні артефактом на поясі трішки покращується хімічний захист, але сам арт радіоактивний. Наступне місце, яке ми будемо обстежувати, це Глухий Луг. Це висохле русло річки на північному сході від Залісся, заповнене аномаліями гравітаційної породи.
Пересуватись тут треба дуже обережно. Тут ми знайдемо артефакт Галька, який так само є радіоактивним, але не суттєво підвищує переносиму вагу. Другий арт, що можна знайти тут, це золота рибка. Але є нюанс. Він знаходиться у загиблого сталкера, напарник якого просить нас винести його тіло і не мародерити. Отож, так само, вибір тут за вами. Сама золота рибка, це так само, як і галька, підвищує переносиму вагу, але теж є радіоактивним утворенням. Слідуюча місцевість з мого списку – це склад Пе Ем Ем. І хоча артефакт знаходиться на одному із резервуарів, дістатись туди новачку буде складно. Отже, знаходимо цей будинок, залізаємо на дах, стрибаємо на труби. І тоді з цих труб ми зможемо дістатись сходів, що ведуть на дах резервуарів, де знаходиться наша наступна ціль, а саме артефакт Арфа. Це арт, як ви здогадались, електричної породи. Має як і позитивний, а саме електрозахист та опір кровотечі, так і негативний вплив, а саме помірна радіоактивність. Ще даний арт може заспавнитись на землі у основання резервуару, так що будьте дуже уважні. Ще один легендарний арт чекає нас на маковому полі. Це дивна квітка. І щоб здобути його, бажано вам мати з собою декілька банок енергетика, тому що макове поле приймає всіх, а відпускає одиниці. При носінні арта на поясі він маскує ваш запах своїм, тобто нас будуть менше помічати мутовані звірі зони. І останнє місце, де ми з вами побуваємо, знаходиться на півдні від Залісся, коло мосту, на заболоченій місцевості, навпроти комплексу «Сфера». На мості ви помітите сталкера, який щось розглядає вдалині. Подивившись в ту сторону, куди дивиться він, ви побачите невеличкий острівець. Тут буде лежати тіло сталкера, а коло нього можна підібрати артефакт Виверт. Це дуже поширений арт, який трохи покращує фізичну силу, але є досить радіоактивним. А що саме головне, то це те, що незнайомець з мосту при наближенні вас до острова почне вас атакувати. З чим це пов'язано, я поки що не знаю. Якщо знаєте ви, напишіть, будь ласка, у коментарях. А я буду вже з вами прощатись. З вами був Гріф. Бережіть себе. І до наступної зустрічі.